Що найтривожніше знати? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Ринки та технології не вирішать наших глобальних проблем. Поясню, це з межі зростання тридцятирічного оновлення. Вони не знімають обмежень, а лише відкладають їх у майбутнє. Зрештою, наша цивілізація починає стикатися з ними лоб до лоба, з такою силою, і вони всі починають тягнути одночасно, що ти не можеш вирішити проблему X, тому що ти досяг межі Y, і ти не можеш зрушити Y, тому що тобі потрібен Z, і ти також досяг цієї межі. Зрештою, нам не вистачає не простору, чистої води чи чогось іншого. Нам не вистачає здатності впоратися. Я знаю, що, можливо, ми дійсно зможемо освоїти космос, значно збільшити доступ до енергії та сировин, та значно відсунувши деякі з цих обмежень. І я думаю, що це було б фантастично. Однак фундаментальна наука залишається незмінною, і єдине реальне рішення – це колективно вирішувати основну проблему зростання та всі її причини – психологічні, соціальні, політичні та економічні. З «Їжа богів» Герберта Велса обраний лідер не знав, що існують фізичні закони та економічні закони, величини та реакції, які все людство, голосуючи, не може скасувати голосуванням, і які порушують лише ціною руйнування. Що б ти не робив у житті, як би сильно ти не налажав, або як багато доброго ти не зробив, зрештою це не матиме значення. Більшість людей, які зараз померли, не пам'ятають, крім сім'ї та друзів, які з часом помруть, і про цю людину забудуть. Якщо ти не зробив якогось приголомшливого досягнення, відкриття, тебе швидше за все повністю забудуть протягом ста років, плюс-мінус. І навіть якщо ти це зробиш, все це зводиться до нічого. Коли людство зникне, насолоджуйся життям, поки можеш, тому що коли тебе не стане, про тебе, швидше за все, забудуть все, над чим ти так старанно працював. На своїй роботі в офісі не матиме значення. Холодна правда полягає в тому, що якщо ти не зробиш чогось надзвичайного, тебе забудуть, і ніхто не буде думати про те, що ти помер. Звичайно, у тебе будуть сім'я та друзі, але коли вони помруть, і їхні діти помруть, про тебе забудуть. Подумай про це. Ти можеш втратити стільки годин, дуже старанно працюючи на своїй роботі, але це ні до чого не призводить. Ти був просто пішаком для компанії, якого замінили якомога швидше. Знання цього дійсно пригнічує, тому я намагаюся отримати від життя максимум, поки можу. Знайомлюся з новими людьми, намагаюся бути приємним для багатьох і намагаюся бути чудовим. Моя дружина каже, що я занадто переймаюся цим, але я не можу інакше. Європейський Союз значно ближче до конститутивної демократії, ніж Сполучені Штати насправді.
Америка технічно є конкуративною авторитарною державою, яку розбили під час холодної війни совєти, а американські агенції скопіювали, щоб протистояти їм. Ця нова авторитарна модель зробила прямий авторитаризм, як от фашизм, практично застарілим. Але про це зручно замовчують в американській освіті та політиці, як і багато чого з часів холодної війни. Тобі скажуть, що фашизм якимось чином все ще політично актуальний, а не просто чого нам не слід повторювати. І це навмисна маніпуляція з боку лідерів. Це невігластво також є причиною, чому ми завжди звертаємось до фашизму для пояснення авторитарної поведінки. І навіть нормальної поведінки, яка не є фашистською. Це лише поглиблює наш розкол і параною через дедалі більші неоднозначні інтерпеляції фашизму. Загін сімсот тридцять один, скорочено від Маньчжурського загону сімсот тридцять один, також відомо як загін Камо та загін Ісії, був таємним підрозділом з дослідження та розробки біологічної та хімічної зброї імператорської японської армії, яку проводив смертельні експерименти над людьми під час Другої китайсько-японської війни тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, Другої світової війни. Він був відповідальний за одні з найвідоміших воєнних злочинів, скоєних імператорською Японією. Загін сімсот тридцять один базувався в районі Пінфан, міста Харбін, найбільшого міста в японській маріонетковій державі Маньчжоу-го, нині Північно-Східний Китай, і мав активні філії по всьому Китаю та Південно-Східній Азії. Тип атаки – експерименти над людьми, біологічна війна, хімічна війна, смертність за оцінками двісті тисяч або триста тисяч, чотириста тисяч, або більше від біологічної війни, понад трьох тисяч внаслідок внутрішніх експериментів, не враховуючи філії лише тисяча дев'ятсот сороковий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, щонайменше десять тисяч в'язнів загинули. Ну гаразд, мабуть, наступного разу я просто зроблю все по-іншому, а наступного разу не буде. Ну, це все. Дідько, шкода, що я не знав. Бо якби я знав, що це єдиний шанс пожити у вигляді балакучої мавпи в космосі в найкращий момент історії, будучи найрозумнішим видом на планеті, щодня використовуючи чортову магію, як от інтернет, реактивні літаки та смартфони, маючи доступ до всіх людських знань під рукою та можливість говорити про те, як круто бути живим, я, можливо, не так сильно переймався б тим, що думають інші люди та їхнє лайняне життя. І, можливо, я просто витратив би той невеликий час, що був на створення гарного мистецтва, або на заняття хорошою наукою, або на те, щоб закохатися, або просто не бути мудаком. Ну що ж, якби ж я знав, хоча знав, просто не дуже хотів про це думати. Параноїдна шизофренія – це жахливо, не тільки для тих, хто страждає від неї, але іноді й для тих, хто поруч. Я чув про один випадок, коли пацієнтка дійшла до того, що почала роздирати собі руки, щоб викопати з них черв'яки. Вона почала розсікати передпліччя, відсовувала сухожилля, перегризала їх зубами і виривала вени.
Зрештою, вона знепритомніла від крововтрати та виснаження, ймовірно, через те, що не спала кілька днів. Коли її знайшли, вона ледь дихала. Вона вижила і потрапила на лікування чи терапію, як там це називають. Уявіть собі, як сильно ви зосереджені на тому і боїтеся, що всередині вас живуть черв'яки. Відчуваєте, як вони рухаються. Як допомогти людині, яка думає, що ти хочеш її вбити? Моя дружина працює в цій сфері, і я знаю, як це важко. Можливо, не найжахливіша історія, але я ніколи не забуду відео, яке я бачив. Тут, де хлопці розважалися, запалюючи фейерверки. І один з них запхав фейерверк собі в дупу. Фейерверк пішов не в той бік, вистрілив всередину, а не назовні. Усі коментували, що на кшталт «от халепа». А потім медбрат з відділення невідкладної допомоги написав, яким буде життя цього хлопця протягом наступного року. Тобто, він не зможе лежати на спині, він не зможе срати, бо це інфіксує рану, тому йому доведеться мати трубку в дупі, опіки третього ступеню на дупі та яйцях, пересадка шкіри. Чортів кошмар! Я буквально ніколи не забуду цю історію, поки живий. І якщо я буду поруч з кимось, хто навіть жартує про фейерверки та дупи, я зриваюся і розповідаю цю історію. Я знаю кожну деталь того, як помер мій брат. Я чув той дзвінок у службу дев'ять один один. Я бачив звіт про розтин. Я знаю, з ким він був у ліжку, що він їв на вечерю і обличчя другу, якого він бачив перед тим, як цей самий друг завдав йому тридцять три ножових поранення. Я знаю колір простирадла до того, як вони були заплямовані. План кімнати, розташування ванної кімнати, де вбивця намагався і не зміг накласти на себе руки. Я знаю, як довго він жив з цими ранами, перш ніж померти. Я знаю все це, тому що я читав і прочитав кожен звіт протягом п'яти років, які минуло між тим, як поліцейські знайшли вбивцю ще в будинку, і тим, як його нарешті визнали винним. Я буквально ніколи не буду таким, як раніше. Адміністрація Байдена покинула афганців, які допомагали союзним військам, а також кинула американців, які не змогли дістатися до аеропорту Кабула. Вони дозволили Талібану знову захопити Афганістан і заволодіти американською військовою зброєю та технологіями, включно з гелікоптерами Black Hawk, ракетними установками, пусковими установками для ракет, приладами нічного бачення, тактичним спорядженням, ударними дронами та сотнями тисяч одиниць стрілкової зброї з мільйонами набоїв. Цих покинутих людей будуть переслідувати та вбивати таліби, а жінки втратять усі свободи. Байден залишив Талібан краще озброєним, ніж російська армія. За радянських часів вони відрізали голову одному собаці і пришивали її іншому, і воно навіть жило. Деякий час з одним серцем. Вони влаштовували ядерний вибух в Австралії, але більш людей про це не знають. Багато хто знає про Лайку, собаку, яку відправили на орбіту в космос, але багато хто не усвідомлює, що це була подорож в один кінець. дев'ятнадцять людей з ножами, які ніколи не літали на літаку, зуміли влучити у дві будівлі та одну в Пентагон з Точністю і, здається, весь час знали, де вони знаходяться в небі. А я навіть дорогу додому з магазину знайти не можу. Моя дружина завжди сміється з цього.
Значна частина технологічних і медичних досягнень середини двадцятого століття походить з нацистської Німеччини. Німецьких вчених, яких не стратили між закінченням війни та Нюрнберзьким процесом, швиденько підібрали союзники та Радянський Союз. І вони використали знання, отримані внаслідок деяких їхніх злодіянь, щоб зробити мільярди для країн, які буквально врятували їм життя. І все це в той час, як вони організовували такі речі, як Голокост і ракети версії два, які сліпо запускали до цивільних об'єктів в Англії. Хвороба Кройцфельда-Якоба може бути або генетичною, або набутою через вживання зараженого м'яса, коров'ячий сказ. Ці пріони можуть певний час дрімати у твоєму мозку, а потім бац! Вразити тебе повільною виснажливою смертю. Психоз, порушення мовлення, втрата пам'яті, галюцинації, зміни особистості, параноя, мимовільні рухи, повільне згасання протягом двох або близько того років. Ліків немає! Завжди закінчується смертю. Вражає одну людину на мільйон. Хтось навіть зараз хворий на це. Моя дружина лікар, і вона каже, що це жахливо.
Те, як релігія та будь-яка ідеологія, по суті, може руйнувати сім'ї, це жахливо. Я зараз бачу це на прикладі власної родини. Вони мормони. Я відійшов від цього вже років десять. І за останній місяць ще троє членів моєї сім'ї вирішили піти звідти. І мене просто вражає, наскільки по-різному до нас усіх ставляться. У нас все ще багато спільного, просто ми не поділяємо однакові переконання щодо того, що відбувається після смерті. І саме це розвалило мою сім'ю на шматки. Моя дружина теж дуже переживає через це. Ух, ви представте собі, дружина повернулась! Ух, капець. О, до речі, привіт! Це кінець відео. Дякую за перегляд, будь ласка, поставте лайк, напишіть ваш коментар, підпишіться на канал і взагалі будьте розумничками. Все, дякую вам, дорогі мої друзі. Ой, я хочу спати. Але я не буду спати, мені треба працювати, тож е, дякую вам за увагу, бувайте і гарного дня!